Водолії, яким буде ваш лютий, чого варто остерігатись, поради на місяць. Зберігайте прогноз, щоб переглядати протягом місяця, поширюйте вашим знайомим і близьким їхні прогнози. Пишіть, як програється у вас прогноз, але кому потрібно більше інформації, обов'язково звертайтесь за особистим прогнозом, тому що цей прогноз загальний, він короткий і не несе в собі багато інформації. Тому обов'язково пишіть щодо особистого прогнозу. Дивимось, яким буде ваш лютий. Дев'ятка мечів говорить про те, що зараз ви в такій ситуації, яка вас сковує. У вас дуже багато думок, багато чим ви розчаровані. Тому ви знаходитесь в такому розбитому стані і не знаєте, куди вам іти, куди рухатись далі. Дивимось ваш лютий. Будете стояти перед якимось вибором. Можливо, це вибір навіть у фінансовій сфері, тобто, може, вас не задовільняє ваша робота, і ви будете шукати інші варіанти, інші можливості для заробітку. Можливо, не задовільняє взагалі той, та ситуація і місце, в якому ви зараз знаходитесь. Тобто, може постати питання про переїзд. Дивимось, ваш лютий. Туз пентаклів говорить, що, скоріш за все, ви не задоволені фінансовим станом. Ви бачите, що багато працюєте, чогось робите, але фінанси бажають кращого, вам хочеться більше, вам хочеться впевненіше себе почувати. Чого варто остерігатись в лютому? Повішений. От варто остерігатись цієї ситуації, в якій ви зараз застрягли. Треба вибиратись з неї, треба шукати шляхи вирішення цієї ситуації, не застрягати, не плакати, не горювати, а подивитись на ню, на цю ситуацію з іншої сторони і знайти шляхи для її вирішення. Дивимося ще, чого варто остерігатись. Четвірка мечів. Четвірка мечів говорить про те, що ви самі собі будуєте оці кордони, самі собі е, оці думки нав'язуєте негативні, і вони вас сковують. Тобто варто позбуватись чого всього негативного у вашому житті і рухатись вперед. Варіанти і можливості є у вас. Ви можете вирішити ситуацію, просто ви самі себе заганяєте в таку невизначеність. Ще чого варто остерігатись. Карта смерть. Ви боїтесь розрушити щось старе Боїтесь йти до чогось нового, самі себе зв'язуєте, сковуєте і не даєте собі рухатись вперед. Треба позбуватись страхів, треба позбуватись негативних думок. Смерть означає новий початок, тобто зараз ви в такій ситуації, яка добігає кінця, і варто задуматись про щось нове, про, можливо, нова робота, можливо, нові стосунки. Якщо старі завершились і ви зараз переживаєте отакий упадок, то не варто на цьому зациклюватись. Поради на місяць для вас. Карта Диявол. Ця карта говорить, що треба знайти те, що вас буде надихати, що буде приносити вам енергію, що буде, чим ви будете горіти. Тобто знайдіть те, що вас відволікає, що вам допомагає справлятись з негативними думками, якась справа нова, якесь хобі нове. Зверніть увагу на те, що приносить вам задоволення. Поради. П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів каже, що є вихід, завжди є вихід, ви просто його зараз не бачите. Ви настільки зациклились на цій невдачі, на цих негараздах, що ви не бачите виходу. Але він є, і він дуже близько, і ви виберетесь з цієї ситуації. Також попереджає карта, що варто уникати надмірних витрат, непотрібних витрат. Поради. П'ятірка мечів. Ви самі себе сковуєте. Ви хочете бути вільними, ви бачите вже, можливо, навіть те життя, якого ви прагнете і чого ви хочете насправді. Просто щось вас стримує, можливо, стримують е, думки ваші особисті, можливо, стримують обов'язки якісь, так? Є речі, які вам треба виконувати, так? Але подумайте, чи треба це вам, чи це треба комусь іншому, чи це дійсно ваші бажання і ваші обов'язки. Не стримуйте себе, подивіться на ситуацію з іншої сторони і пошукайте варіанти, які можуть вам допомогти вирішити цю ситуацію. Я бажаю вам гарного місяця. Якщо сподобався прогноз, пишіть дякую і приймаю. За особистими прогнозами номер телефону є на сторінці.